Пішли ми робити спизу, прийшла йти скоріше. На 9.20 прийшла, так скоро я настрашилася. Вона сказала, що я скоріше прийшла. Я думала, вона перед нами має якусь має роботу інакше, вона прямо до нас прийшла 29. Відон ще спав на ліжку. І зараз йдемо, купимо деякі продукти. Ми спочатку... <пробітник> Сі, а спочатку прямо прийдемо кафе. П'ємо кафе, вип'ємо був. Caffè, è al primo posto qui. Caffè na costa. Sì. Preparaie. Video, dove sei? Ah. Vieni, vieni. Andiamo giù e io già giubbetto portato giù. Один і шістдесят тут капучино куштує. Тут капучино. Що такої ціни не бачила. Духіфіканти доявити? Оці гарні. Оці зараз я в пішою і понесу додому. І, як віда візьму таке для діабетика. Нічого розумного немає. Ну, нічого розумного нема. Ти внизу вони взагалі такі з'їв і забув. Так людей багато тут є.

Povini, povinni o sta, ora Grazie, grazie. Cappuccinco. Oddio 60, mamma mia. Che costa di più guido? 1,60? Ieri abbiamo pagato 1,30. Відо спочатку збирає піну зверху, а пізніше п'є, а я наоборот з піною, пізніше збираю, а пізніше збираю, скажімо, піну в кінці, мені теж подобається. Може, треба так, як він робити? Треба попробувати. Ой, таке гарне. Ведь так відокібельомію. Вісто, яке коре аннофарто. Бачимо, чи ще горяче роблять. Оооо, ось така піночка. Хорошенька. Попробуємо чи тепле. Піп'ю -пі кальдо фаном віду. Пів кальдо, мі п'яче кальдо. Дуже приємно так зранку попити такого теплого. Я завжди сніданок не роблю. Я сніданок ніколи не роблю, я якду до біди на роботу, я тільки вдома поп'ю води і баста. А пізніше, як йду до нього, то або кафе вип'ю, або ті ті сани такі всякі теплі, п'ю, чайочки теплі, без цукру і все. І я не маю часу навіть поїсти. Ну, так привикаєш, Віталій, так привикаєш. Отак прямо встав і пішов. Тоді вже на обід і на вечерю гарно можна поїсти. Не хоче йти, лягає і все добре. <сісті> собака, собака. Відомій аспектів. Аспекті. Скільки тут людей є, мама моя. мене аспекта, а я йду в середину і робити продукти. Молодеж скинулася і новий рік будуть зустрічати. Рахують, рахують. Який шум зробили, накопили багато води. Який вони шум роблять, що то ужас. Який сану шукаю. А, Браві, вгурі! Скільки, Скільки? які вони шумні ужас. Італійська малюнка, такий шум зробила, що то ужас. Їм 15 років. Вони, напевно, скинулися, щоб по 10 євро і щоб всього накупити на Новий рік всім разом. Як це гарно, як це весело, як, як є молодість. І ми такі всі самі були. Ну, так вони шумлять, тут щоб цілий магазин чути. Це великий такий супермаркет. Ось такий чай, я чекаю, я шукаю цей чай зелений такий, а його тут нема в цьому супермаркету. Є такий. І є ось такий ще, бачите, чорний чай. А це був з малинкою, та сама марка натуральна. Нема. Відео зробив з пизу, отак він гарно сам йде, він за Кареллю взявся. Тут у нас всякі такі продають піцу таку з грибами. І тут так само всі їдять і п'ють. І це наша ялинка така. Центральному супермеркату. Діду, ті п'яче, Альберо, помер. Бель, так. Спасибо. А йдемо діква. Діква, діква, діква. Йому голова крутиться, бо тут великий дуже центр, комерційний центр і він так зроблений, що тут трохи крутиться голова, хто не привик. І ось так у нас тут. А, я хотіла сказати відео тут з, -з, з Німеччини, мені написала одна жіночка, скільки коштує профумо Міс Діор, 80 мл, коштує 166 евро. Я ходила спеціально дивитися, але Міс Діор, тому що Діор робить різні профуми, і я спиталася, має бути 80 грам. І вона мені сказала, що 166. Ось так. А в Германії, мені здається, жіночка мені написала, вона заплатила 174, мені пам'ятаю. Ось так. Така бутилочка Діор. Подивіться, які ціни. Ось ціни, які у нас. Це трошки знижка, є різні. Бачите, тут 80 нема, бо то Діор інакший. Жадор, висто жадор, видите? Жадор. А Жадор не робить 80 вісімдесять А іменно до двіду є, мама пішов вперед. А іменно міс діор, вісімдесят метр, як я сказала, 166. Ось так. Ой, який браво Гвіду. Віду, насе браво! Гарда квітками каміні бене. Я мовер сумакіна. Коми моверсомакіна. Гвіду? Бене? Дідусь олії не купляє, тому що син має оливки і він контролює. Я не можу вам етикетку показати бутилку, Хіба ту, що я маю вдома покажу. У нього з села така син має оливки і він сам їх вideo. Лєві покинуть джубить, поки кальдо, е? Вас таке з'явить. По... Сьогодні я приквіпу кініном віду. Вже здалека чути. В сантір уморі відео? Е? Кафе ещі. Кафе здалека чути. Воно виходить, його зразу чуть здалека. Віталій всі чують і біжать зразу. Воно як закінчить, тоді воно ось так. Е... пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух, Бачите? Так пихкає. Ось так пихкає. Che bello questo caffè! Caffè è espresso, guido! Caffè mocha, non espresso! Questo è moha! Moha! Moha, moha! Ho fatto in casa! Таки не вимовляють. Люха, так, чуть-чуть, тут це на три поції і ми як завжди лишаємо. Це чайочок ще наверху, на вечір. І отак чуть-чуть. Ти кутляти Вой відо? Ще віно всі. О, щоб воно таке м'якше було. Ой, ще дурчифіканти хоче. Я й забула йому дати дурчифіканти. Відуті до Я Ми самі тікати. Сьогодні вже така стевія є. Така стевія. Io ho tagliato due coupé. Oh vi do apro ora questa qua. Questa devo due gocce dare. Capi che te anche tu insieme! Anche io abbiamo finito insieme. In solito io vengo prima di lui, ma oggi lui è venuto insieme. Bello tornare a casa insieme. si sì, ogni una spread, faccia. Завжди піднімаю коврик, до доверху. Оу, Белля. Я ялиночка, мої, моєї ялиночка, немає іграшок, тому що вона така дизайн і не завжди треба ставити іграшки. Деколи ялинка дуже красива, як наложиш багато всяких іграшок, вона закриє ці іграшки, закриють її красу. І через це я не хотіла ставити. Дивитися, яка піца. Мій компанію сьогодні піцу купив. Побігав по всіх піцеріях і піцу не знайшов, і купив таку в центру комерчалі. У нас така піца є. На, на, я ще теж не бачила на куски, на куски. Я не знаю, скільки тут кусків. Він каже для тебе, для тебе. Я не знаю, чому буде їсти. І зараз ми разом подивимося, яка піца продається, така різана на куски. Чисто. Вау! Ей! Мамо Гладати! Помічаємо до квиста. Алічі. Це все зараз треба підігрівати. Алічі з таким помідором. І Вау! І Ой-ой-ой, яка піца! Це треба розігрівати. Це з чорної муки такої, тут є такі пеперони. Ось така вона, бачите, вона така темненька, бо з такої дорогої муки. Купив О, оця цукіні дуже смачна. Це цукіні. і стракіно, така всередині дають стракіно. Зараз я духовку розігрію. Цю не треба було купляти, Ну, купив, то купив. Це є що? Це є така бульба зверху і поркетта. М'ясо таке або шинка. Ну, скоріше всього, це буркетта, я бачу, така буркетта. Це вже мука інакша, ось така. у нас піца ніколи не має бути горена. Це великий-великий дефект, як бачите, І що він ще мені купив? Я сказала воду обов'язково купити, бо така воду ми завжди п'ємо. Вона така натуральна, вона газована, але чуть-чуть газована лєте. І пізніше ще купив мені ось таке. кінотто – це моя, найсмачніший мій напиток десь колись Чуть-чуть-чуть-чуть, без цукру. Зеро це означає ноль. Зеро. Зеро без цукру. Ми зараз будемо ту піцу їсти. Вау, яка піца гарна. А ці, бачите, кавалючі. Ще два залишилося. Оті печення, які я подарувала, який там подарок, які я занесла для квіда оці кавалючі. Ось така марка серіздяні наші. І такі великі печення продаються. Вони ось так виглядають, бачите? Та валючі, але ночі. ночі це горіхи. І Ще купив такий хліб, бо то свята нічого немає, кубі ввечері. І ввечері ніякого хліба нормального нема. Але сигалі вабене. Але тут всього, напевне, багато всього є. Ну, сигалі Аква Ма, менш більш. менш-більш. Але Мені подобається мука і дріжджі, більше, щоб нічого не було. І ось, ці от, бачите, ці конфетки я теж занесла гвідові, дві штучки. І сама одну Такі, такі покер-кафе у нас продаються. 7 евро така велика упаковка у нас коштує. Тут є 32 отаких кусочки. Таких кусочки. 30, 32 таких конфетки. Вони наповнені в шоколад, а в середині настояще-настояще кафе експресо. Дуже-дуже. Я пам'ятаю, як я перший раз в Італії попробувала, то я прямо була дуже сильно здивована. І тут ще є подарочок для мене. Такий має бути ще ще. Ще, не, ще не, не, він не куплений, ми будемо... буде куплено. І він мені ось таке. Ой-ой-ой! Треба мені показувати. Тут все, топ Secret, Наталі 24, що тут ще є написано. Діямо. і Тияну. Більше, більше я вам нічого не буду показувати, тому що тут все приватно і я не хочу дуже сильно показувати. Еко, все. баста. Тямо, це означає Я тебе люблю. Наталя 24. Це має бути подарок. Такий, як я хочу. І поки що подарка немає. Він буде куплений в момент, тоді, коли буде. І ось мені такий конвертик подарував. Аморе пер Анна. В нього на телефоні він собі заміморизував ну, ім'я там, хто як хоче, він написав Міо, аморе. Як я до нього дзвоню, йому вибиває не Анна, а Міа Аморець, Це так приємно, так приємно, дорогенькі мої. Зараз я відкрию духовку і буду включати піцу підігрівати. Пізніше ще маю варити ось такі лінтійки, таких пачки, Я вже їх давно купила, по такі великі великі знижці. Ось таке. Сьогодні Норча, вони дуже дорогі. 5 5,50 вони тепер коштують, бо вони мають оту марку і GP, що тільки там в норчі їх вирощують. Де такі пуля дуже гарні є, бачите, таке село наверху, на горбі. Там дуже самі знамениті лінтіки, маленькі-маленькі, маленькі. Вони оригінальні, тільки вирощені там. Я буду ті всі 750 грамів буду варити і будуть зампони. Кілограм такого зампону це така ніжка. Всі багато вже, ви вже знаєте, мені подобається, як у ти кіно не дуже, але я люблю той жирок. Отой жирок, ось тут, я його так люблю. Це задня ніжка від свині, дорогенькі мої, від свині, задня ніжка. І вона дуже-дуже сильно смачна. Він ще, ананас, звичайно, відкриє. Хтось хотів подивитися, то, то нам подарували оцю олію, бачите? Тому що в нас улія є своя. Мій компанію має уливки, має це все решту. Він на нагороді не працює, але він в Афіто, так, якби здає, там люди на нього працюють. І ось хотіли з Німеччини подивитися, отака у нас бутилка є, бачите? Є ось така. Ну, це, це біо. Наша бутилка є. Зараз я можу ще якусь маю. О, і ще така в нас є, зараз я вам покажу ось така олія. Хотіли бутилки подивитися, в яких олія в нас в Італії продається. Бачите? Ось така олія є. Оця сама найкраща, тому що 100% італіано написано, італійська, нонфільтрата без фільтру. І вона має холодний віджим. Холодний віджим. Тоже Така коштує 10 євро приблизно, хоча тут є 750 грам. Пізніше буду відкривати ще ананас. І у нас ось такі ще залишилися таке солодке всяке. Це теж нам подарували, ми не купляємо. купуємо внутрі тверденькі. Там вже в середині мало що залишилося, бо ми вже їли. Ми вже їли. І що тут залишилося? О, такий кусочок залишився. Ось такий кусочок, бачите? Такий кусочок залишився, ми так догріжемо по чуть-чуть кожен день. І ще ось такий тут шоколадом зверху. Я не люблю шоколадом, Я краще ось такий. Зараз подивимося, що тут ще, Тоже ще або є, або нема. Може, такий маленький кусочок залишився. О, такий кусочок. Бачите? Шоколад зверха. зверху. У нас такі коштують, не знаю, 450, довгий, таке солодке. Всі знають, бо теж і в Україні є, і всюди є. Це марка з перлаті, вона, вона дуже хороша марка. Це нам подарували отаких два. Отакий і такий, як бачите. Будемо їсти ми їмо кожен день. Отакі такі у нас справи. Дорогесенькі мої. Треба включати духовку і починати мені готувати. Готувати готувати. машини їздять чи не їздять. Ось так, так гарно у нас, бачите? Їздять машини, бо люди вже за столом багато. Спокійної ночі, другесеньки мої. Дякую, що ви мені пишете. Я дуже сильно задоволена, я вас всіх люблю. У мене є постійні такі, що мені пишуть, я дуже сильно задоволена. І бажаю вам здоров'я, здоров'я і миру якнайскоріше. Ще автобус їде навіть. Дивися. Якнайскоріше миру в Україні. Миру, миру, миру. Ми хочемо тільки миру і здоров'я. Більше ми нічого не хочемо. Це саме найосновніше. Пізніше, решту, все буде. До побачення, дорогенькі мої, і до скорої зустрічі. Така Гарна ялиночка, вона теж дуже гарна. Мені подобається. Така маленька, вона як сніжок, як натуральний. Натуральний, натуральний, натуральний. Сніжочок такий. Зараз після піци запхаю цей панатон чуть-чуть підігріти, бо його треба їсти, відкривати скоріше, на кілька хвилин скоріше, ніж ви почнете їсти. Це піца. Я стракіну свого додала трошки, як бачите. Оце стракіно біленьке, це моє. Бо в мене є багато стракіно в духовці і мені треба його трошки ось так. Бачите, я його так половинку тільки розрізала чуть-чуть, а одна частина не розрізана. Так ми чуть-чуть загріємо його. Але тут навіть можна і температуру вже виключити. Дух, еко, духовку я вже виключила. З виключеною духовкою трохи потримати, щоб він такий тепліший був. І ось це наша піца така. Це такий сирочок, я зверху сама дала трошки, бо його було він був тут, але його було трошки мало. Ми хочемо так гарно поїсти. У нас тільки ця піца є, і от ну, панатон є, і ми більше нічого не будемо їсти. Не хочу навіть ананас на нас відкривати, завтра відкриємо на нас і це все решту. Нам це все повинно вистачити. Окей, дорогенький, ми йдемо їсти. Ось так. Тишина і спокій. Тишина і спокій тільки. Машини навіть не їздять. Тишина, тишина, тишина. Як гарно, як тишина, доресенька мої. Дякую вам за все, дякую, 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 дуже сильно, дорогенькі мої. Дід Мороз вас вітає, заглядай до мене в вікно. І от ріки повері, бачите, співають. Я виключила звук, тому що не можна. Він в такому довгому білому і вона в такій куртуці темній. І це дуже-дуже гарно виглядає. І я собі так думаю: от чому вона не в білому, а він. А це не так, це дуже-дуже гарно. Вже закінчилося. Закінчилося, лки-палки. Ріки Порі, не дуже сильно знамениті, як бачите. Як гарно, як красиво, дорогенькі мої. Це концерт перед новим роком. Ось так, дорогесенькі мої. Я тут релакс. Мені так гарно в хаті, так затишно. Що вам показати? ще? показати вам моє світло з балкона, яка тут ситуація? Подивимося. Тишина. Гарнесенько, ось так, нема вітру. І дуже-дуже гарно, дуже приємно. У мене і тут, і в кухні повністю-повністю світло. Воно більше на вулицю видно. Ось так, дорогесенькі мої. З наступаючим вас новим роком. Гарненько, тепло вулиці. Виглядає Руміна Пауер. Альбано і Руміна Пауер. Альбано Нонче прийшла тільки Руміна Пауер. Їй зараз 60 років приблизно. Ось так вона виглядає. Не можу вам дорогенькі мої показати. Вона Завжди отак має багато тих всяких, дуже на руках вона має ті брачолі, брачалі, отакі гарні. Брачалі, Віталій говорить. Ну, бачите, ось так. Гарно виглядає нормально співає. Музику не можу включити, тому що мене прямо забанять мене. Я не можу. такий новорічний концерт. Це на відкритому на відкритому, на площі на, на півдні Італії. Ось так бачите. Прямо на площі. Між деревами, між будинками. Ось стільки людей. Італійці отак всі в темному одягнені. Це дуже елегантно, дуже красиво. З музикою звичайно було би. Приємніше слухати. Ну, що зробити ось так, дорезики мої. Всім Нового року і щастя і здоров'я, щоб мир був як не Це наше номер один, наше бажання всіх-всіх-всіх цілого світу. Амічі, аугурі! Аугурі! Бонанно! Бонанно, Амічі! Добре. Вау! Чихін! Вау! Здоров'я і миру, і миру для України і для цілого світу. З новим 1900. 1900 2025 році. 2000, 2025 рік настав. Я пам'ятаю, довгенько мої, як я була в Італія, і настав 2000-й рік. Це було так смішно, було так страшно. 2000-й на кінець 2000-й, а вже пройшло 25 років. Ми трошки п'яні, ми багато пили сьогодні, ми прямо п'яні, ми п'яні. Випили так забагато, і... і зараз я буду телевізор трохи дивитися. Баста! Баста блідні, баста, баста!